Буду вам показувати джинмочку сороковку. сто десятий Соліс, да, зараз покажу. Він на складі стоїть. Зараз скажу хлопцям, хай сюди приженуть. Так, ось джинма сороковочка. сім п'ятсот коштує. Сівалки є. Сівалки є дванадцятирядні, чотирнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти і двадцятирядні. Сівалочки всі по наявності. Так, отакий от ловольчик є, двісті сорок четвертий. На вузькій резині з двохдисковим щепленням також є. Ціна дванадцятої сівалки тисяча сто доларів. тисяча сто доларів стоїть сівалочка. Це, от, будь ласка, ловол на широкій резині. І також є ловол із реверсом. Д Т З таких тракторів немає, є ловол. Ловол, Джинма, Донфенг, Оріон, Шифенг. Такі трактори є по наявності. Д Т З ми такими тракторами не займаємося. Соліси двадцять шість, повністю вся лінійка. Друзі, напоминаю, що на Соліси такі екстра можна взяти за вісім двісті. Ось такий от Соліс екстра. Джинма з кабіною, так, є, будь ласка. дев'ять шістсот. Це на сороковочка із кабіною дев'ять шістсот коштує. І з примусовою гідравликою. Бачите, вже циліндрики поставили на джинмі. Раніше циліндриків не було, подпорка була. А що ви маєте в виду благополучне? Так, Донфенчик, сороковка і сороковочка G два. Реверс де существує? Ну, отут в Донфенга, да, реверс є. У Джинми Донф... реверса немає. Реверс є тільки в п'ятдесятки або двадцять четвірка з реверсом є.